Луцький національний технічний університет отримав дозвіл на реконструкцію будинку офіцерів. Власне, цей дозвіл отримали наприкінці червня і чекали на нього більше, ніж як півроку. Вже наприкінці червня на паркані будинку офіцерів на вулиці Винниченка з'явився паспорт будівництва, і віднедавна на об'єкті розпочалися роботи з реконструкції. Роботи стартували з 5 липня, а загалом на цей рік запланували перекрити дах, влаштувати армопояс саме цього будинку, щоб він не руйнувався, і підмурувати стіни. На паспорті об'єкта зазначено, що роботи триватимуть до кінця 2027 року. Проте на підприємство, яке буде робити реконструкцію, а це є Вельт Капітал, кажуть, що все залежатиме від того, скільки ЛНТУ залучить донорських коштів і коштів інвесторів з інших джерел фінансування. Вартість реконструкції майже 128 мільйонів гривень. І буде освоювати ці кошти вже згадане раніше багато-багато-багато разів львівське товариство Вельт Кепітал. Максе, а як ти думаєш, чому саме Вельт Кепітал буде освоювати ці кошти?
Та це та сама фірма, що буде ліквідовувати п'яте просідання на проспекті Волі. Тобто, якщо щось і просяде, вони вже знають, як це латати.